Всім привіт! З вами я, Flashen чотири сім сім, і сьогодні у мене буде огляд гри е, в Роблоксі, яка називається «Ігра в кальмара». В ігрі кальмара дуже е, ну, інтересно. Е, Перед тим, як ви будете грати, можете подивитися фільм. Є такий фільм «Гра в кальмара». Там всі такі ігри, як і тут. Ну, сама перша гра у нас буде е, е, чер- е, червоний с- колір і зелений колір. Там є лялька, яка буде повертатися головою або до нас, або проти нас. І коли вона повернута головою проти нас, треба йти. А коли вона до нас, то треба, ну, то не можна ворушитися. Іначе програєте. Далі йде гра «Сахарні соти». Там треба брати е, голку, і вам дають печенье. І там всякий виріб. Там зонтик, може круг, квадрат. І треба його голкою вилізати на печенюшки. Третя гра. Третя, можна сказати, навіть не гра, а ніч. Там, де вам треба вижити одну ніч. Вам дають бейсбольні бити, і ви повинні друг друга, ну, бити цими бітами. Ну, або можна просто сховатися і перечекати цю ніч. Головне, щоб вас не замітили інші гравці. Далі у нас іде е, ну, пригання по стеклу. Там, де у вас є два стекла, одне закальоне, друге ні. І треба пригати по тому стеклу, е, яке не закальоне. І, е, а якщо ви пригнете те, що закальоне, то ви провалитеся в велику пропасть. М, Ну, і то, ну, там можна з чотири пригати посередині. Далі йде перетягування каната. Там, де ви перетягуєте канат, треба дуже швидко клікати, щоб перетягувати канат на свою сторону. Ну, і, і задача в цій грі стягнути команду супротивника вниз. Далі йде така сама ніч. Ну, а після ночі. А далі після ночі йдуть гра парне-непарне. Там, де у вас буде определенне количество е, кружечків, і ви повинні вгадувати, скільки кружечків у другого ігрока. Е, ну, парні чи не парні количество.
Е, Далі у нас може піти гра там, де, ну, вода, можна сказати. Е, Там, де вам треба тікати від ігроків з над тими, над якими зверху стрілочка, а вони повинні передати вам цю естафету. І якщо ви пройдете це всі, то у вас буде фінальна гра. Там, де ви повинні побідити друг друга бітами в фінальній грі. І не вийти за лінію. Там, якщо що, можуть ігри не йти по порядку, як я казав, а можуть йти по-різному. Ну, там спершу може бути стекло, потім сахарні соти і так далі. А ще я забув вам розказати на початку. Вас питають, що ви хочете: класичне, рандомне чи ще щось. І ви вибираєте. А потім у вас йде така, як е, рулетка, там, де ви вибирають, е, вибирає рандом, чи, е, чи ви будете ігроком, будете ведущим, чи самим головним, хтось создав гру. І він якраз буде вибирати, яка гра за якою буде йти. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Flashen чотири сім сім. Всім до побачення.